Кекс з вівсянки – гарна заміна мучного і солодкого у вашому раціоні, якщо бажаєте худнути смачно. Кекс виходить не сухий. Замість цукру любі сухофрукти підійдуть. Незамисловаті інгредієнти.
Ось у нас перший стакан. Ми заливаємо водичкою. Я брала таку гарячу достатньо, щоб трошки вони розбухли. Десь стакан на стакан. Якщо дуже буде багато води, тоді трошки зільємо цю воду. Але я думаю, воно набухне, поки ми будемо інше готувати інгредієнти, вони набухнуть. Ось даємо йому постояти, хай набухає. Другий стакан ми будемо змелювати на ось такому простенькому блендері. Ось вийшло чотириста грам було, ну і стільки залишилось. Бачите, майже вся пачка. Ось ми взбили, беремо два яйця і починаємо збивати блендером. Ось, бачите, блендер у мене до пишної піни. Починаємо додавати щепотку солі, пів чайної ложечки соди. Нормально. Так. Додаємо пів стакану кефіру. Можна один відсоток, можна три і два, який ви бажаєте. Я додаю жирний. Цукор ми не додаємо. Чому? Тому що ми будемо використовувати сухофрукти. Ви можете взяти чорнослив, курагу, ізюм, все, що вам до вподоби. Я сьогодні буду використовувати ізюм. Також можна горіхи. Візьму десь сто грам ізюма, родзинок. Візьму і залишу трошки в такої теплої воді, можна кипятком залити. Бачите, в нас овсяночка розбухла. Добавляємо прямо з цією водичкою, її вже, правда, і не бачите, вона яка. Якраз вона роз, розкисла і вже те, що треба. Ось ми додаємо до цієї маси, перемішуємо. Починаємо додавати нашу якби муку з овсянки. Потихеньку спочатку замішуємо тісто. Промити ізюм, промиті родзинки. Перемішаємо все гарненько. Беремо форму, у мене ось така форма. Змащуємо його, її або олійкою, або сливочним маслом. Якщо у вас є силіконова, тоді просто збризніть водою і тоді будете закладати тісто. Сила вершковим маслом. Починаємо вводити сюди наше таке тісто. Ставимо ми у розігріту духовку на двісті градусів, десь на двадцять п'ять тридцять хвилин. Уже орієнтуйтесь по своїй духовці. Ось що в нас вийшло. Ось такі кексики. Що хочу сказати. Дивлячись на те, що я людина з народу, можна так сказати, роблю або з інтернету, або з книжки якоїсь рецепти, або якісь такі провірені вже мною рецепти, які там готувалися в нас в сім'ї багато років. А це я вже робила з інтернету. Що хочу сказати, те, що тут ніяк не півгодини. Як би я не старалася вкластися в них, це не помогло. Десь час, напевно, година, десь отак, і десять хвилин. Оце до такого результату. І то, провіряла я спічкою, Ще вона була така трошки влажна. Ну, зараз більш так менше. Ну, в принципі, гарний результат. Ось така у нас, бачите, залишилася. Це не сильно критично. Ось такі два кекса. Можливо, якщо б один, то був би ще пишніший, ще вищий. Але ось такі ось кекси. Зараз ми розріжемо, подивимося. Він ще трошки гарячий, але, в принципі, буде видно. Ось такий він. Показую, бачите, не в камеру. Ну, ще він трошки може бути влажнуватий, він трошки остине і буде нормальним. Ну, ось такий ось кексик. В принципі, якщо замість солодкого, то дуже такий гарний результат. Два таких ось кекса вийшло. Ось, спробуйте приготувати. Без муки, якби, це навіть такий гарний варіант. Бачите, який?